Я своїм підрозділом бойовий шлях починав з самого Чорнобиля. Я був під Чорнобилем, тоді нам відступив наказ відступити трошки в глибину нашої держави. Ось. І потім двадцять четвертого ввечері ми поїхали штурмувати аеродром Гостомеля. Після чого ми звідти вийшли, і наша колона їхала в Бучу. Свій бойовий досвід я, да, я добував зразу в такій жесті. У нас не то, що поступово там, там танк десь стрельнув, чи саушка накрив, чи що. Зразу авіація пішла, гради ми обстріляли, це ще коли ми були на Чорнобилі. А потім зранку нас обстріляли з мінометного обстрілу і виїхала беха. Я гранатометник, та, але так як це війна йде на повне знищення, тому тут, якщо ти бачиш зброю, наприклад, енлав, ти енлавщик, ну да, з джавеліном трошки поважче, але, наприклад, якщо ти можеш стріляти зі стінгера, то, будь ласка, стріляй. У моєму підпорядкуванні, наприклад, було чотири стінгера. Жаль, що вони тільки загоріли і в певному селі. Це було дуже обідно. Я баптист, і ну, нам якби не дозволено брати цю залізяку в руки, бо це ж можна, це ж не можна вбивати. Але я вважаю, що людина, яка прийшла забрати, наприклад, моє життя, життя моїх товаришів, навіть то поставити до мене додому. Ну, мені повезло, що я просто живу на Заході. Але ну, якби я жив би тут, то це, виходить, до мене додому теж прийшли. І не стояти за свою країну, за свій дім, ну, для мене це дуже якось по-гнилому. Місяць тому загинув товариш, і це дуже дало мені по, по тому, що всередині. Я просто не міг себе скласти докупи. Я був дуже розстроєний, мені було абсолютно все одно, що вже буде з моїм життям і те все. Але я подивився на хлопців, що є, є інші хлопці. Ну, дру-, товариша вже не повернути. Тому я зрозумів, що м- пора себе брати в руки, Тарас, і йти працювати. Бо якщо не ти, то, то хто?